Друзі, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, безмежно радий бачити всіх і кожного з вас на нашому YouTube каналі. На нас чекає черговий робочий деньок. Ну а перед тим, як ми приступимо до праці, друзі, будь ласка, натисніть, кому не шкода, вподобаєчку. Ну і біжимо разом з вами працювати. Тому що, незважаючи на те, що сьогодні в нас неділька, роботи у нас, в принципі, як і завжди, достатня кількість, тому не будемо гаяти часу. Двір, як ви бачите, в нас на очах заростає, буквально два-три дні. Ще виднілась тут земля, ну, був такий чорний суцільний корж, буквально три деньки і вкривається все таким зеленим килимком. Ну і я сподіваюся, що по можливості будемо трішечки менше ми випасати на тій зовнішній території наших овечок. Якраз от те, для чого вони у нас були придбані, вони, я думаю, в цьому році мають робити більш ніж ідеально. Тобто поїдати все, ну і для того, щоб ми тут тримером не бігали, для того вони були і придбані. Льоліки наші бешкетують. В принципі, з ними на даний момент ми закінчили, але до них ми обов'язково повернемось. Друзі, гляньте, які піженята. Пийте, пийте. До речі, мене питали, що я безпосередньо зараз для цих щойно народжених гусяток даю. Залишився в мене ще комбікорм для бройлерів стартовий. Якраз от ним вони і ласують. До речі, їдять його дуже-дуже добре. Мамулька, красулька. Ох і прикольні жевжики. Так, не будьте поросятами, ну вилазьте. Отак. Тихо, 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 тихо. Не бойся. Чого баночку сюди не ставлю, тому що в цьому немає сенсу. Гуска її буде постійно звалювати, і тут буде, ну, така чересчур велика волога. А так, підливаємо потихеньку. Проблеми глобальної в тому немає. Бачите, як топає.
Також стадна тварина. Одне щось пийнуло, і вся толпа полізла. Одне щось трошечки почало довбатися в кормі, і всі решта полізли. Стадом попили і стадом поїли. Те, про що я й говорив. Також, друзі, дуже би хотілося, щоб ви в коментарях поділилися своїм досвідом, якщо такі є серед моїх глядачів, люди, які тримають гусочок на постійній основі і вже дуже довго. Напишіть, будь ласка, безпосередньо те, чим ви годуєте ваших гусочок в момент народження і появи їх на світ, чим ви поюєте. Дуже буде цікаво почитати, тому що я як першопочатківець у цих процедурах, для мене це дуже і дуже важливо. Також поділіться, будь ласка, досвідом, які методи появи гусочок на світ ви вибираєте, чи більш традиційний такий, коли е, підсипаєте яєчка під гускою, вона їх висижує і гусятка з'являються, чи такий метод, який порадили мені. Е, Безпосередньо я ним користуюсь, гусочка вигріває яйця, яйця накльовуються і вже на останній стадії позичу у родичів інкубатор, відбираю оті от яєчка, підкладаю їх в інкубатор і отримуємо на даний момент стовідсотковий результат. Все це через те, що боюся, що гусочки подавлять гусяток. Ну а так, буде дуже-дуже цікаво. Дякую. <laughs> Ти маленький. Опа. Бачили таке кіно, друзі? Скажіть, як така краса не заслуговує на вподобаєчку? Бігом, нажимаємо.
Красуньки. А ну йди сюди. Минь-минь-минь-минь-минь. Також, друзі, хочу подякувати в допомозі, яку один із глядачів мені надавав в виді коментарів і підсказок. Учора буквально показував вам, що наша кізка, трішечки виникли у нас з нею проблеми. Виявили ми в неї мастит, і мастит якраз за це лікуємо. Показував антибіотик, який ми застосовуємо. Так от, один із моїх глядачів дав дуже обширний і якби аргументуючі підсказки з приводу того, що потрібно робити, як потрібно реагувати. Разом з тим, друзі, вітамінки ми також її прокололи, просто я їх не показував. Козенятка у нас відлучені і ми їх не підпускаємо безпосередньо зараз до вимені. Бабулька з моменту, як почала ну, замічати, що з'явилися припухлості, виявили ми мастит, почала масажувати вим'я і здоювати молочко вручну. З приводу зерна даємо трішки кукурузи, ячменю і пшениці не даємо, овса в нас взагалі немає. Таким чином виходимо із ситуації. З приводу, друзі, писав мені також, що все вказує на те, що тварина нездорова, безпосередньо сама шерсть не дуже гарної якості, ну і козка млява, і якраз от відсутність апетиту вказує на те, що е, козка хвора. В принципі, з цим я сто відсотків згоден. Разом з тим, от безпосередньо до якості самої шерсті, друзі, це у нас, можна так сказати, бабулька. Е, дуже старенька вже козочка. Я думаю, ну я думаю, я впевнений, що це в нас був у неї останній окот. Не будемо ризикувати, тому що, якщо чесно, були величезні ризики і побоювання того, що вона уже оцей от окот не переживе. А так, ще раз хочу подякувати за поради, за допомогу. Вони дуже слушні і дуже, я би так сказав, професійні. Ще раз дякую. Тепер, друзі, до нашої постійної рубрики, ту, яку ми вже дуже-дуже давно започаткували, підтримуємо її і сподіваюся, що і надалі будемо підтримувати. Стосується оця от рубрика цінової політики на маленьких поросяток, так як у нас сьогодні неділька, і щонеділі безпосередньо у нас у Конотопі, в Конотопському районі відбувається куплі-продажі маленьких поросяток. Люди, які хочуть продати, вивозять їх на ринок і продають. Люди, які ж бажають їх купити, їдуть на ринок і купують. Так от, товариство, цінова політика глобально, абсолютно не міняється. Поросятка десять-дванадцять кілограмів – це від двох тисяч вісімсот до трьох з половиною тисяч гривень. Все, що вище п'ятнадцяти кілограмів, це три з половиною і вище. Все залежить від того, що за порося, як, можна так сказати, заб'ють баки, як договоряться, як прорекламують.
Е, Тому така цінова політика. Ще учора хлопці е, в коментарях також запитували безпосередньо цінової політики на ремонтних свинок, е, свинок еф один. Товариство. Е, Ціни безпосередньо на ефок я не знаю. Е, Купувались ось свинки, е, чистопородна велика біла. Коли я їх купував, купував їх у вазі до п'ятнадцяти кілограмів. Цінова політика на той момент була двісті сорок гривень за кілограм. Якоїсь конкретної інформації з приводу якихось селекційних центрів або племрепродукторів, де продаються безпосередньо еф один, я дуже сильно зараз не цікавлюсь, тому що немає такої потреби. В той момент, коли займався пошуком, звертався, просчитували мені в районі дев'ять тисяч гривень, виходило двадцятип'ятикілограмове порося, там вісім вісімсот, вісім п'ятсот, отака от цінова політика, це була за свинку еф один. Дзвонив я у Вінницю, якщо не помиляюсь, так, здається, Вінниця. Так що отака от цінова політика була на той момент. Ну, повторюсь, цим я зараз не цікавлюсь. До речі, друзі, давайте не змінювати наші традиції. Будь ласка, напишіть район, регіон, в якому проживаєте безпосередньо ви. Пишіть цінову політику на маленьку поросяток, на маленьких поросяток. Що змінилося за оцю от недільку, буде дуже цікаво почитати, проаналізувати. Так що, товариство, ми рухаємося далі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Був всіх радий бачити у себе на каналі.